Я Сабіна Сафарлі, лидер группы «Far4». По национальности я азербайджанка. Родилась и выросла в городе Запорожье. Я чувствую себя на 100% украинкой.
Меня зовут Руслан Аданая, я грузин. Я родился и рос в Грузии. Довольно долго я уже живу в Украине, в Запорожье. И теперь уже с уверенностью могу сказать, что Украина – это мой дом.
Я Евгения Ли, по национальности кореянка. Я родилась и выросла в городе Запорожье. Я люблю Украину. Украина – мой дом.
Мене звати Сурен Грігорян. Я народився у Вірменії. 25 років я є патріотом міста Запоріжжя. Я громадянин України. Я пишаюсь тим, що гімн України є найкращий у світі.
Меня зовут Неоніла Антонова. Я телеведущая канала TV5. Во мне течет украинская, греческая, татарская, русская кровь. Я родилась в Украине, выросла в Запорожье. Украина – мой дом.
Меня зовут Анжелика. Я родилась и живу в Запорожье. Моя мама русская, папа из Конго, муж белорус. И мы все считаем себя украинцами.
Я Юра Юрченко, ведучий телеканалу TV5 та один з виконавців пісні «Це Запоріжжя, це Україна». Мій тато росіянин, моя мати українка. Я народився та виріс у місті Запоріжжя. Я на 100% відчуваю себе українцем.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.